Говорить і показує Торонто. Доброго дня! Ви дивитесь УТ Торонто. І це програма «Чим живеш, Україно?» І я її ведучий Майкл Щур. Це позаду мене штаб виборчої партії регіонів. Сьогодні у нас тут буде інтерв'ю з людиною, яка придумала партію регіонів України.
Носив жито і пшеницю, кукурудзу, чечевицю, поросята і качата, і курчата, і гусята.
Вітаю вас.
Пані Катерина просила, щоб я довго не затримував вас, бо я розумію, графік є. То як у вас справи?
Ну, у нас дуже сьогодні такий період напружений, тому що вже місяць осталося виборів.
Ну, якщо вже довго не можемо затримувати, тоді дякую, цієї відповіді достатньо.
Ну, я не поняв, що. Я бажаю вам добра.
Щасливо.
Носив також грошенята за чорні бровенята, ось було я, ось було я.